Проект «Доступні ліки» гарантує українцям життєво необхідні препарати. Таким чином, Міністерство охорони здоров'я намагається також регулювати вартість ліків в аптеках.
На сьогоднішній день в Україні це питання стоїть доволі таки гостро. 9 з 10 хворих сьогодні в Україні купують ліки за свої власні кошти. І це за умови тої, що у нас є низька купівельна спроможність населення придбати ці ліки. Для лікування хворих на цукровий діабет лікарський засіб, який коштує в Україні близько 160 гривень, в Польщі, для прикладу, коштує 55. Або лікарські засоби для лікування бронхіальної астми, той самий лікарський засіб, який в Україні коштує 700 гривень і більше, знову ж таки в країнах таких як Польща чи Словакія, коштує біля 470-450 гривень.
Держава компенсує вартість ліків при серцево-судинних захворюваннях, цукровому діабеті та бронхіальній астмі. Саме з такими діагнозами в Україні помирає найбільше людей.
Зі 100 хворих, яких сьогодні помирають в Україні, 67 – це ті хворі, які помирають від серцево-судинних захворювань. Більше мільйону хворих у нас є на цукровий діабет.
157 торгових найменувань ліків відпускають безкоштовно чи з невеликою доплатою. Однак не всі медикаменти зі списку наявні у аптеках.
Щонайменше 4 лікарські засоби, які мали би 157 найменувань видаватися хворим безкоштовно, поступають в аптечну мережу з перебоями. Це пов'язано з тим, що виробники не розрахували своїх виробничих потужностей і не можуть забезпечити такий великий обсяг лікарських засобів, попит на які сьогодні в Україні з кожним днем, власне, зростає.
На запитання журналістів про неефективні чи фальсифіковані ліки, які продаються за державною програмою в аптеках, заступник міністра радить заповнювати людям спеціальну жовту картку. Завдяки їй, переконує чиновник, ліки можна буде перевірити і вилучити з продажу.
Нагляд за ліками, він сьогодні фактично є такий самий, який є в країнах Європи. На будь-який лікарський засіб, який є неефективний, який є чи має побічні дії, заповнює відповідну картку, так звану жовту картку. Якщо підтверджується інформація про серію випуск будь-якого препарату, в тому числі про ті, які ви сказали, ці препарати вилучаються з обігу.
Однак скільки таких карток уже заповнили на Прикарпатті, у департаменті охорони здоров'я поки не знають.
Станом на сьогодні цієї інформації в нас немає. Вона узагальнюється в Держлікслужбі, оскільки цю інформацію заповняють цілі райони нашої області.
У планах міністерства збільшити перелік захворювань у програмі «Доступні ліки». У вересні медикаменти можуть стати дешевшими для онкохворих та алергіків. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.